Так, будь ласка.
Добре, почала, почалася пряма трансляція, більше ніхто не під'єднується. Давайте, шановні учасники, по порядку денному, який запропонований, чи є у вас якісь зауваження, заперечення? Микола Чорний підключився.
Так, будь ласка.
Голова комісії комунальної власності. Почалася пряма трансляція, більше ніхто не під'єднується. Добре, там якесь ехо, що я себе потім чую за п'ять секунд. А, давайте таким чином, чи є в когось зауваження, заперечення, чи готові голосувати блоками, чи традиційно запитаю у фракції «Слуга народу», можливо, щось потрібно винести з блоку.
Аліадо.
Так. Аляда, кажіть, вас ввімкнено.
Я не чула. Всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, традиційно у нас тільки лікарні, Олександр Олександрович, на, цю, на цей час. І в мене, якщо можна, є запитання.
Так, так.
А можна по пункту два чотири у нас неділько, там а, двадцять п'ять мільйонів ми додаємо а, в цей рік на інформування громадян. А ми всі військові питання вже вирішили, тобто у нас всім, хто постраждав від війни, ми все відшкодували, що ми можемо на папірці потратити або на смс-ки, там такий якийсь а, розклад, що можна просто поїхати головою. Я читаю, читаю і розумію, що у нас точно війна йде в державі. Нащо нам двадцять п'ять мільйонів зараз знов надавати на інформування, висвітлення діяльності? Ну це просто, мені здається, що ми або самі з себе знущаємося, або з людей вже знущаємося. Ну це можемо ми припинити хоча б на час війни. Ну це серйозно. Я за, мовчу там вже добре, давайте не виносимо. Я кажу, крім лікарень, окей. Ну блін, ну двадцять п'ять мільйонів під час війни? У нас ще купа незачин-, незакритих питань. Ну ми ж всі спілкуємося з цими людьми, куди були прильоти. Там купа незакритих питань, тут є представники. двадцять п'ять мільйонів на смс-ки ми будемо давати. двадцять п'ять мільйонів, щоб в автобусі чи в автівці послухати, хто що зробив. Ми, я за таке, ну, суто морально, неважливо, депутат я чи якась куряча нога, я не буду за таке голосувати. Це вже просто виходить за мораль. Ну, я серйозно кажу, ну добре, давайте почекаємо, давайте будемо робити після. Хочете, виділяйте після триста-вісімсот мільйонів, ну двадцять п'ять мільйонів на висвітлення. Я не знаю просто, до чого ми йдемо взагалі. Більше у мене питань ніяких нема до сесії.
А ця програма називається «Розвиток місцевого самоврядування, соціальних заходів для людей похилого віку та висвітлення діяльності Дніпровської міської ради». Тобто люди, які не задоволені тим, що надто мало отримують інформацію, чим займається міська рада, в тому числі депутат Аляда Мансурова, вони хочуть мати якусь інформацію. Так? Вам не задають питання, Аляда, що ви робите в своїй міській раді? Ладно, добре, зрозуміло. п'ятнадцятий пункт.
А я включила звук, ага, я включила звук, просто не вмикалося. Слухайте, ну давайте, ну не будемо. Ну, чим я займаюсь, ви краще, ніж я, знаєте. Хочете, приходьте до мене в гості всі разом. Я тут зранку до ночі бачу всі очі. І тому чомусь я думаю, що зайвий раз ніхто не хоче чути про мене в автобусах. Оце можете бути переконані.
Добре, я зрозумів.
І про нікого не хочуть, коли купа питань є. Нас, звісно, всі люблять.
Добре, давай. Добре, давайте зрозуміємо.
Все, я, давайте закривати ці питання.
Тобто я, я, я бачу, я бачу порядок денний. Це п'ятнадцяте питання порядку денного. Чи в мене якийсь він неправильний? Скажіть, будь ласка. Ой, вибачте, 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 то я неправильний порядок денний відкрив. Так, секунду.
Це два чотири питання.
два чотири питання. Добре, два чотири окремо, ще які окремо?
Ну, я скажу. Привіт, Дім. три тринадцять, три п'ятнадцять, ну, лікарні, Сан Саныч, давайте я напишу. Я не думаю, що зараз всім депутатам а, цікаво це слухати три тринадцять, три п'ятнадцять. Я напишу, як завжди, все, що стосується лікарень. Все, більше в мене питань нема.
Добре, три тринадцять, три п'ятнадцять.
Я зараз просто скажу, що це буде три тридцять або три тринадцять, потім там одне щось з'їде, і все одно воно зміниться. Я напишу.
Добре, я, я зрозумів. Добре, нема питань. Тобто два чотири, три тринадцять, три п'ятнадцять. Якщо щось зміниться, то ми це виправимо згідно, ну, згідно тієї логіки, яку ви хотіли виключити. Добре, шановні депутати, чи є якісь інші зауваження? О, Євгенія Михайлівна тягне руки. Будь ласка, вімкніть Євгенії Михайлівні мікрофон.
А мене чути?
От тепер чути, так.
Чути. Я одну хвилинку хочу ще пояснити по поводу лікарні.
Шановна Аліада, ви фракція влади. Ми виконуємо постанову Кабінету міністрів, яка пропонує нам маленькі лікарні об'єднувати і зробити великі для того, щоб вони відповідали тим критеріям, згідно яких заключаються договори з ен це зе у. Я не розумію, що непонятно. І що ми плохого робимо? Ми виконуємо постанову Кабінету міністрів. Це по-перше. По-друге, часть питань, що стосується лікарень, стосується списування дуже старого обладнання. Чому не голосувати за це? Щоб ми завалені були цим старючим обладнанням. Є обладнання тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, дев'яносто другого, дев'яносто першого року. Ще які питання? Що вас так воно турбує? Що ми оце списуємо? Я ще поясню раз, якщо кому не зрозуміло.
Дякую, Євгенія Михайлівна, за вашу репліку. Аляда, будь ласка, вам слово, ви підняли руку.
Шановна пані Євгенія, ми не, голо... ми не проти списання. Ви би подивилися порядок денний.
Я дивилася.
три тринадцять, так це не списання, те, що я сказала.
А об'єднання трьох лікарень восьмою.
Ми це, там ми закриваємо свої питання. Тому у вас своя думка, в мене своя думка. Я поважаю вашу, будь ласка, поважайте іншу. Я проти списання нічого не маю. Я за те, щоб купували нове. Все.
Об'єднання йде восьмої лікарні, яка не може бути сьогодні, у нас монолікарні не буде з шістнадцятою. Е, інфекційної лікарні поєднання йде, йде з, два, е, з четвертою лікарні і роддома з шостою дитячою лікарні. Тобто у нас буде навіть два центра материнства та дитинства. Це Руднєва і шоста дитяча лікарня також буде мати назву Центр материнства і дитинства. У нас буде інфекційна, там, де була, вона буде, юридична вона буде е, четвертою лікарні, також восьма, де була, там і буде, і вона юридична буде шістнадцятою лікарнею. Що це? Це постанова Кабміна, Кабінету міністрів. Я не розумію, що вам так буде велика лікарня, і буде все обладнання сучасне. Я не розумію, чому партія влади голосує проти постанов влади. Мою думку, кстати, поважає вся країна.
Аляда, будете щось коментувати чи продовжимо?
Добре, продовжуємо. Дякую, Євгенії Михайлівні, дякую, Аліада.
Мгм.
Всі почули, два, чотири, три, тринадцять, три, п'ятнадцять буде виноситись з блоку. Чи є якісь інші пропозиції, заперечення, зауваження, щось, що стосується завтрашнього порядку денного? Якщо немає, відповідно пропонується винести з блоків два, чотири, три, тринадцять, три, п'ятнадцять. Немає зауважень. Якщо є зауваження, підніміть руку.
Немає.
Якщо немає зауважень, будемо вважати.
Нема, нема, нема.
Добре, нема зауважень. Тобто, відповідно, погоджувальна рада свою функцію виконала. Тобто ми о, винесли на обговорення ті питання, які виносяться на завтрашню сесію, проговорили їх, зрозуміли, як ми будемо голосувати, в якій процедурі, що поза блоком будуть голосуватися три питання. А, тому всіх буду радий бачити завтра на пленарному нашому засіданні. Воно буде в змішаній формі онлайн і офлайн. Офлайн ми будемо збиратися, зранку ми всім напишемо, в якій локації. Всіх прошу приходити на сесію, хто в місті. Особливо, Аліада, вас стосується, бо ви завжди переживаєте за те, що ми не збираємось. Але ми завтра збираємось. Ми зберемось спеціально до того, щоб вас побачити. О восьмій ранку я вам напишу, де ми збираємось. І запрошую, там буде дві години, щоб спокійно доїхати. О сьомій ранку? Сьомій? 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 Не сьомій? Напишіть на листочку, якщо вас утримують в заручниках. Там треба так якось руку брати. А, отак. Добре. А, так, добре, домовились. Ляда на всякий випадок не вмикає звук. Все, всіх завтра чекаю в офлайні. Сподіваюсь побачити ваші усміхнені сонячні обличчя. Сподіваюсь, ця ніч буде набагато краще, ніж ніч з неділі на понеділок, коли ми всі не спали. От, всі зможуть виспатись і приїхати на офлайн засідання. От, всім гарного <laughs> вечора, щастя вам, здоров'я.